Ялинка не потрібна. Ярмарок так, алкоголь супер, ялинка ні.
Да, вона з приводу Ялинка ні. Ну, бізнес треба, треба підтримувати, всі мають працювати, всі мають заробляти, інакше ніяк. Тому да.
Тобто якісь такі надмірні веселощі мені здаються недоречними. І мені здається, що все-таки треба мати трошечки терпіння і таке якесь бурхливе святкування залишити після перемоги. А зараз, якщо є можливість ем, якось втриматись від якихось таких надмірних веселощів, то мені здається, це було би ну, така якби повага е, до того, що відбувається в країні, тому що дуже багато сімей втратили найближчих людей. Е, і це в той же час якби час журби і час такої якоїсь скорботи.
Можливо, не найкраща зараз ситуація в країні, щоб якось так святкувати, показувати про це. А друге, все-таки треба підіймати людям настрій, показувати, що все буде добре, що у нас буде майбутнє в країні. Тому і так, і ні. Можливо, я б зібрала е, виробників з усієї країни, щоб люди, які приїхали з інших міст, почувалися як вдома. Тому ну, це дуже важливо, я думаю.
Спілкуюсь з багатьма хлопцями, які зараз воюють, і вони навпаки закликають нас, щоб ми не сумували, а ну, по мірі можливості веселилися. Звісно, щоб це не було якихось дуже гучних п'янок, але такі мінімальні святкування, я думаю, що цілком доречні.
Алкоголь на ярмарках зараз недоречний, тому що воєнний стан, і я взагалі, в принципі, проти алкоголю. А якщо ми вже хочемо повернути цей дух свята, то можна розігріти яблучний сік зі спеціями, і це буде хорошою альтернативою.
Також показує дух незламності наш, що ми також далі продовжуємо жити і ну, існувати, що ми все ще, все, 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 все ще якби продовжуємо.
Так, наперекір русні, так, через русню не пов...
Так, наше життя. Так.
не повинна зменшуватись кількість щастя в цьому світі, тому...
Але щоб не було цього ось п'яного галдежу, щоб не було цього ось. Тому що війна, війна, але все ж таки не хочеться, щоб життя зупинялося, щоб воно продовжувалося. Хлопці там виборюють наше життя, щоб ми тут не страждали.